Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України Українформ продовжує свою роботу сьогодні. З вами Ольга Таманова. І я хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Шейх Мурат Суліманов, муфті духовного управління мусульман України. Ума вітаємо вас! Вітаємо. А, вже майже. Дев'ять років триває війна, і завтра вже буде річниця повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Тож хотіла з вами би поговорити в першу чергу про те, як цей рік живе релігійна громада, з якими викликами стикнулися, і які зараз такі першочергові нагальні для вас є кроки, які потрібно вирішити. Так. Дякую вам за це запитання. Мусульмани України це невід'ємна частина українського суспільства. Також, як і всі, наша громади, вони постраждали під час війни. Дуже багато людей, мусульман, вони виїхали з своїх домівок. І конкретно я кажу це про мусульман, які жили в Херсоні, мусульман, які жили в Харкові, в Запоріжжі. В Дніпрі, я пам'ятаю, сам я зі Львова, і перший день війни я пам'ятаю, як з самого ранку писали люди, яких я зовсім не знаю. Вони просто шукали місце, де вони зможуть бути. І, звичайно, коли ти розмовляв вже з людьми, як вони, з яким страхом вони були і коли вони. Залишали свої домівки, і не тільки домівки, це було насправді дуже важко. Але, але е, велика частина мусульман вони залишили свої домівки, е, змінили місце. А також є мусульмани, які виїхали за кордон. Мусульмани, які виїхали за кордон, чи зберігається у вас з ними зв'язок, чи як, як відбувається така комунікація, і чи відчуваєте ви їхні настрої, чи планують вони все ж таки повернутися, потім долучитися вже всередині знов до релігійної громади? Звичайно, є у нас зв'язок, і насправді тих мусульман, яких я особисто знаю, вони виїхали, вони завжди телефонують, і навіть вони займаються волонтерською діяльністю. Вони завжди допомагають, роблять збори або якась гуманітарна допомога. Але звичайно, це більшість мусульман, які виїхали, це многодітні сім'ї, кого є дуже багато дітей. І звичайно. Ми з ними тримаємо самі зв'язок, і також для них дуже важливо, коли ми їм кажемо, як тут в Україні. Чому тому, що для них це важно? Ми знаємо, що коли вони бачать змі інформацію, це важко. Але коли ти сам знаходишся, це ну, по-інакшому, і ти бачиш все добре. І коли ти кажеш що все, все добре, то тоді вони дуже радіють, і звичайно, багато з них вони дуже хочуть повернутися до своєї України. Давайте поговоримо про мусульман, які залишились на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо, що це вже деякі території в нас окуповані не один рік. Ми розуміємо, що окупація Крима ще 9 років тому призвела до наслідків і до того, що мусульман опинилися там, значна частина мусульман. Що відбувається з ними? Мусульмани Херсону, Маріуполя. А, можливо, Мелітополя. Яка ситуація там, і чи є можливість у вас, і чи можливість допомогти їм? Так, у нас був зв'язок. Є наш імам, який жив, який жив в Херсонській області. У нас була там наша громада, і під час анексії вже вони були там. Звичайно, вони не змогли виїхати, але після цього, коли. Вони зрозуміли, що це дуже важко, Чому? тому що в будь-який час вони можуть прийти і вбити, то тобто вони вже шукали, як можна виїхати з Херсонської області, Чому? тому що це було дуже важко. І також інші мусульмани, які залишалися там, Є мусульмани, які вони нічого не роблять, і їм сказали, якщо ви будете мовчати, нічого казати, то тоді з вами буде все добре. Але іноді буває так, що можуть просто заарештувати або кутувати, або щось інше робити. І це насправді ну, багато мусульман залишилося, Якщо ми будемо казати про Донбас, дуже багато мусульман в Донбасі. Також Маріуполь, дуже багато мусульман там було. Нова ми знаємо, що там проживало дуже багато сімей кримських татар, турків, місхітінців. І насправді, коли ми чуємо, ну і також дуже багато вони бояться розповідати, чому, тому що якщо вони будуть розповідати, хтось почує і можуть їх зразу вбити. Тому звичайно, ми чуємо, що їм дуже важко, ті, хто можуть, вони шукають для себе можливість виїхати з окупіраних територій. А є ті, які просто вони терплять і чекають на коли Україна їх звільнить. Чи відомо вам про злочини, які вчиняють росіяни щодо мусульман, які залишились на тимчасово окуповано на це б'ють, це б'ють або а, тримають в полоні а, тривалий час. А, або також часто буває, що це як знаєте, загорожують смертю. Кажуть, що якщо ти не будеш нам допомагати, то ми будемо, то ми вб'ємо. Це стандартне те, що ми робимо зараз в Україні, мабуть, рік як формується дуже потужний інститут капеланства, чи доєднуються до цього інституту, в тому числі і представники мусульман, чи є вже якийсь досвід, чи поки що представники мусульман перебувають на фронті як на добровольчих засадах. Так. А, стосовно капеланства при нашому духовному управлінні мусульман України УММА є всеукраїнське капеланство мусульман України, і вона вже діє з 2015 року. І Тривалий час вона працює особливо зараз, приймає дуже активну участь, особливо на фронті, де перебуває дуже багато мусульман, приймає участь у війні. І, Насправді це дуже важлива зараз їхня роль, чому тому, що ми розуміємо, як капелан він працює, і духовна підтримка, і не тільки духовна підтримка вона завжди необхідна для воїнів, які перебувають на фронті. Я хочу надати слово нашим журналістам, якщо і питання, ви можете їх поставити. Доброго дня, Валентина Ринга, Інформ. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте, чи вдається вам підтримувати спілкування із мусульманами Криму? Що що ви можете сказати про ситуацію, яка наразі в Криму? І що ви можливо, що ви радите кримчанам у зв'язку з незаконною мобілізацією, яка там відбувається, і незаконними затриманнями з. Затримання, зокрема за, за справою Хізбут mm -hmm. Дякую. А, стосовно зв'язку, так, звичайно, є. Чому? Тому що а, всі наші друзі, а, родичі, вони там, вони в Криму і ми з ними тримаємо зв'язок. Стосовно мобілізації, дуже добре кримські татари, якщо казати про них, вони знають, що робити. Тобто багато з них вони виїжджають. А також є люди, які просто вони знають, що робити на місці, якщо хтось прийде. І в Криму всі розуміють, що кримські татари, більшість кримських татар, це 90%, що вони проти цієї війни і що вони чекають, коли прийде Україна. Стосовно нагадайте питання стосовно арештів, стосовно арештів, так, вони відбуваються. Завжди є обуски, вони роблять це, але ми розуміємо для чого це робить для того, щоб налікати кримський татарський народ і щоб кримські татари вони змінили свою позицію. Якщо говорити про міжнародну діяльність вашу, я думаю, що це зараз важливо для будь-якого напрямку нашої діяльності щоденної, мабуть, саме релігійні представники діячі стають такою потужною дипломатичну несуть місію. Тож яка комунікація відбувається, наприклад, в цій самою Туреччиною чи іншими країнами, де є потужні такі представлення мусульман, да? наскільки вони розуміють, що відбувається. У нас наскільки там мають все ж таки поширення російські mm -hmm. наративи і та дезінформація, яку вони запускають? Це дуже важливе питання. Чому? Тому що, якщо казати відверто, то пропаганда російська вона дуже міцна в мусульманському світі. Але звичайно, якщо ми кажемо про мусульмани, які живуть в Європі, вони дуже добре це розуміють. Також мусульмани, які проживають в Туреччині або Азербайджані, вони теж ну, знають, хто така Росія. Але, наприклад, якщо ми кажемо про Африку мусульман, а також про інших країн, де проживають масово мусульмани, вони вже протягом довгого часу вони працювали над цим. І навіть зараз, навіть зараз вони дуже добре вони працюють над тим, вони кажуть, що от ми мусульмани, ми проти них, вони нам роблять зло. І тому це дуже важливо, коли ми виступаємо. І в нас є ресурси, різною мовою ми пишемо про це. Також ми виступаємо з заявами і також ми пояснюємо людям, мусульманам або організаціям, які з нами зв'язаються, насправді, що. Тот коїться в Україні, і я пам'ятаю, був досвід в Південній Африці, з МЗС, наші дівчата, вони з нами зунктувалися, і вони казали, що ми дуже хочемо, щоб ви нам дали інтерв'ю. Це одне радіо і очолюють її мусульмани. І вони нам кажуть, що вони до сих пір не розуміють, що, що тут відбувається. І, будь ласка, якщо от ви як мусульманин. Я думаю, що ви зможете до них донести. І знаєте, під час розмови вони завжди казали, що це кризис. Криза. І коли я зробив зауваження, що це не криза, це війна. Так, ви можете казати, але це війна. І ми кажемо, що відбувається, що було в Ірпіні, що було в Бучі на, на той час. І коли вони послухали, вони сказали, так, то тобто, і це дуже добре знаєте розмовляти. І тому ми стараємося завжди про це казати. І це як мусульмани. Я вже не кажу, як українець, як мусульмани, це мій прямий обов'язок про це казати. Чому? Тому що якщо будемо мовчати, то це є е, е, зло, тому наша. Це відповідальність наша. Що ми ще можемо зробити на цьому фронті, от саме на цьому інформаційному дипломатичному фронті, на вашу думку, як нам все ж таки посилити нашу позицію і зробити його чиною серед всіх мусульман? Я думаю, що зараз весь світ він розуміє, чому, тому що насправді, коли почалася півномасштабне вторгнення загарбників на України? Масова СМІ, вони дуже добре почали працювати, і зараз весь світ він розуміє, що робить Росія. Я думаю, що працювати над тим, ну і звичайно, старатися робити все це достовірно, щоб ну не було. Я розумію, що під час війни ми можемо що зробити, додати або прикрасити, але коли ми робимо це правильно. То буде результат всі більше чому. Тому що ми, як, як віруча людина, я розумію, що коли людина, вона на правді і завжди за правду, то все він зразу допомагає. Завжди хочу це спитати, що чим аргументуються наші вороги, серед них теж є мусульмани. Як вони з точки зору саме релігійного знаходять для себе ці аргументи, нападаючи на нашу країну? Насправді це дуже боляче питання для мене. Особисто для мене. Чому? Тому що а, в нас є Коран, це священна книга мусульман. Вона одна. А для всіх, так. Для всіх. Тобто в нас немає так, що для українців, мусульман Україна, вона окрема, для кримських татар це окрема, або для росіян вона окрема. Ні, це одна книга. І якщо вони відкриють її, то вони побачать те, що вони роблять, вони роблять дуже великий гріх. І знаєте, коли я розмовляв з дуже доброю такою мудрою людиною, я якось почав виправдувати їх, що це пропаганда. Це от протягом 20-30 років це пропаганда, і тому мусульмани думають, що у нас тут дуже-дуже погано і що от вони звільняють нас. Але він дуже мудро сказав: добре, пускай буде навіть 100 років пропаганда. Але є в них Коран. І Коран він був послан більше ніж 1400 років. Але там сказано, що не вбивай людину, не приймай участь з людьми, які роблять тиранію. І це є. І зараз вони прийшли на, до сусідів і не вбивають людей. І як вони це роблять? Тому це знаєте, це звичайно. Як віруюча людина, ми віримо, що є судний день, і кожна людина вона буде відповідати за свої вчинки. І мусульманин, який себе насправді вважає мусульманином в Росії, якщо він підтримує це, якщо він приймає участь в цьому, тоді це дуже велике питання насправді, чи він є насправді мусульманин, чи ні. Дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що, що дійсно всі наші вороги, які напали на нашу землю, понесуть відповідальність за свої вчинки. А, нагадаю, шановні колеги, з нами був шейх Мурат Суліманов, мовті духовного управління мусульман України, ума. Я дякую вам за цю розмову дякую, що доєдналися до, до нашого ефіру сьогодні. А вам, шановні колеги, нагадаю, що саме зараз ми готуємо розклад подій наш на завтра. Тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтесь з нами. Ми віримо в наш. Збройні сили працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! вам!